Добрий вечір всіх вітаю сьогодні із святом. Перша гумореска називається «Подорож Пилипа до Риму». Не доводилось Пилипу бувать далі Криму, а недавно взяв путівку і махнув до Риму. Роздивляючись музеї, різні колізеї, він загавився і відбився від групи своєї. Зайду, думав, в ресторанчик, ледве сів за столик, а тут кельнер біля нього крутиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха, не знаш мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: «Пардон, гарсон, гарнір картоплесо, порціоні біфштексіно, фужер коньякесо». Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'ясо і картоплю, і коньяк у фужері. Пилип зрадів, мов дитина. Штука непогана, не така вона вже й хитра мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, а кінець доточиш, і вже тобі несуть їсти і випити, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, кивнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою. Ви тут ели бы дуля з маком, а не картопляси, если б не был мой бабушка родом из Одессы.